Привіт всім, хто дивиться моє відео. В нас сьогодні п'ятниця. Треба долити ось відмостку. Бачите, де плівкою закрити, це ми вчора працювали. А сьогодні нам оце треба, де он пеньочок стоїть, відро, цю сторону, он до квіточок, бо там далі має бути вірандочка фундаменту, там не треба заливати. А прокинулися, і у нас на вулиці хмарно. З однієї сторони там трошки сонечко, вітерець, але прохолодно. Будемо зараз працювати. Так, ми вже тут підкопали. Пінопласт на піну посадили он до будинку, сіточка, зашпаклювали чи заштукатурили, ну ви зрозуміли. І ось зараз пісочок підсипаємо пісок. Знову ж таки пінопласт. І наш вчорашній день буде продовжуватися, будемо заливати. Вже он бетономішалка стоїть. Погода парить, сонечко. Можливо, встигнемо. Так що працюємо потихеньку. Ми вже цей куточок залили. Ось таку дошку поклали, будемо ходити, бо там у нас літня кухня. Зараз будемо і тут працювати. Сьогодні у нас хмарно, то нормально працюється. Вчора трохи легше працювалося, руки не так боліли, а сьогодні вже трошки важкувато, але ще трошки залишилося. Ще десь метра 3 і все. І будемо відпочивати вже. Важку роботу зробив. Тепер головне, щоб дощик не пішов, бо в нас передають, то якщо піде, треба, щоб воно трошки підсохло, а потім хай вже йде.
Ми майже на сьогодні закінчили. Зараз ще заколотимо наполовину бетономішалки, нам ось не вистачило. І все. За 2 дні ми залили 18 метрів і ширина цієї відмостки метр. Добре потрудилися. Я сьогодні аж від кельми мозолі натерла. Треба було рукавиці одягати. Ну нічого, то таке. Доща у нас так і не було. Так що ми попрацювали. Погода дала нам попрацювати. Плівку ми цю знімати так і не будемо. І це трошки підсохне, щоб воно рівненьке було, бо плівка ж як ляже, то вона трошки там наруше. Так і вкриємо, і нехай воно сохне. Коли воно під плівкою, ще й поливати, щоб не так воно тріскалося. Щоб повільно сохло, бо зараз літо. Так що такі справи. Так, а ще в нас вчора по селі ходили, робили прививки тваринкам, бо знайшли в кота десь в селі випадок сказу. Так що вчора ходили з санітарної служби і робили прививку. І нашому котику зробили. Заходили до нас. Давно такого я не чула, але бачите, таке. У нас тут і лисички бігають, так що буває всяке. Так, ми вже попрацювали. Я ось вирвала цибульку цю маленьку, тиканку. Така вона, щось дуже маленька. Я люблю, щоб отака вона була. А тут вона така вся. Ну нічого, яка є. Завтра буду вдень її розстеляти, нехай сохне. І це оце Red Baron, наче так. Тут з маленького пакетика також жменька. Коротше, щось буде, щось докупимо, щось буде. І зібрала ось огірочки. Тут трошки, але зараз піду накладу їх в бутильок, один якраз буде. Нехай вони будуть солені, квашені на зиму. То такі в нас справи.